Дружня до Закарпаття австрійська земля Бургенланд укотре передала українцям посильну благодійну допомогу. Цього разу чотири карети швидкої допомоги, дві з яких подарував Червоний Хрест і ще дві – Організація добрих самаритян.
So wie auch in den letzten Monaten.
Ми завжди намагалися привезти щось, що допоможе людям, які живуть в Україні. Я хочу ще раз висловити свою велику повагу і те, що наскільки я ціную громадян України. Чотири карети швидкої допомоги були подаровані австрійським Червоним Хрестом та об'єднанням добрих самаритян. Ми сподіваємося, що ці швидкі допомоги допоможуть населенню України отримувати медичні послуги.
Автівки швидкої поїдуть на Київщину, де зараз вони вкрай необхідні. Отримати ключі особисто представники тамтешніх громад не змогли, тож цю місію виконало обласне керівництво Закарпаття.
І для України. Gemeinden, die in der ersten Phase des Krieges sehr gelitten haben und ihre Infrastruktur <clears throat> wiedergestellt wird und dann dienen.
Щоб відновити їхню інфраструктуру швидких допомог і будуть служити в районі Бучі, Ірпеня і місць, які вам всім відомі. За це велика подяка нашим австрійським партнерам.
Und dafür auch ein großer Dank unseren österreichischen Partnern.
Співпраця Закарпаття Бургенланду дає наслідки і допомагає іншим регіонам, які постраждали від війни.
Also die Zusammenarbeit, äh, <clears throat> die Zusammenarbeit.
Бургенланд дружить із Закарпаттям ще з кінця дев'яностих. Та після повномасштабного вторгнення співпраця набула нових обрисів. У перші дні війни австрійські автобуси зустріли понад дві тисячі українських біженців. тисяча вісімсот із них зосталися проживати у Бургенланді. Нині вони отримують соціальну, психологічну, а також фінансову підтримку.
Aber klar, das sind Frauen und
Звичайно, це жінки, діти та молодь, які, в принципі, мають тільки одне бажання – повернутися додому.
aber wir versuchen in dieser Zeit, bis das wieder möglich ist, so gut wie möglich ihnen die Heimat zu ersetzen.
Ми намагаємося в цей час, поки, на жаль, це неможливо, наскільки це можливо, замінити їм їхню батьківщину.
Kindergarten bis über die Schulbildung. Vom sind natürlich Arbeitsplätze, Versorgung.
Що стосується, наприклад, дитячих садочків, чи навчання в школі, і робочі місця для мам, або базове забезпечення потреб. І ми дійсно хочемо підтримати і стояти поруч із українським народом у цей складний час.
Натомість Закарпаття у межах своїх повноважень має намір розширити міжнародну співпрацю, зокрема в контексті вступу України до Євросоюзу. За словами Володимира Чубірко, не завжди потрібно просити матеріальні блага, іноді партнерська підтримка набагато суттєвіша.
Спочатку великі, насправді я би хотів, щоб малі, тому я хочу попросити саме Бургенланд, щоб ми пішли з ними по варіанту, як ми маємо співпрацю з Чеською Республікою, щоб громади Закарпатської області знайшли свої побратими в Бургенланді, мали з ними прямі контакти, бачили, як працюють у них освіта, медицина, соціальна сфера, і могли і мали розуміння, куди ми йдемо і до яких стандартів саме ми прагнемо як держава, тому що кожен думає, що Євросоюз – це лише гарні дороги і хороші лікарні. Насправді це величезна робота, яку треба робити, її повинні зробити люди, повинні зробити депутати, Голови О Т Г, яких обирають. Тому дуже важливо досвід, а досвід він дає можливість швидко це виконувати, мати вже конкретні плани, як модернізовувати громади і готувати їх до Європейського Союзу.
Наразі близько десяти місцевих громад уже висловили бажання укласти договір про співпрацю із західною країною. Своєю чергою Австрія, хоч і має зовсім інший державний устрій і формування, готова долучитися до адаптивного процесу України. Як і в попередні рази, представниця Бургенланду запевнила, усю необхідну підтримку матимуть як маленькі закарпатські громади, так і країна загалом.
Und äh,
Рушійна сила нашої роботи – це саме громади. У нас більше ста сімдесяти громад, це великих, маленьких. Найкраща співпраця відбувається таким прямим шляхом.
wir werden das auch tun.
Пропозиція пана Чубірка дуже правильна, і ми її будемо реалізовувати.
Закарпаття нині приймає кілька делегацій із європейських країн, які транзитом їдуть до столиці України на великий міжнародний форум. Із кожними візитерами є про що говорити.
Протягом цього дня ми будемо приймати велику кількість іноземних делегацій, які слідують транзитом через нашу область і йдуть на міжнародний форум, який буде, який збирає керівництво країни, де збираються всі друзі України, всі ті міста, регіони, які сьогодні допомагають, найбільш допомагають нашій державі. Ми не просимо чогось матеріального, ми просимо партнерства для того, щоб створити умови для нашого бізнесу, щоб виходити на європейські ринки і щоб самим мати можливість заробляти ті кошти, які сьогодні потребує наша держава.
Цього дня, окрім австрійських колег, із владою області також зустрілися представники Чеської Республіки, зокрема гетьман Пардубіцького краю Мартін Нетоліцький, який у рамках міжрегіональної співпраці здійснив десятки робочих візитів, нині вкотре підтвердив наміри про подальше транскордонне співробітництво, а візит до Києва назвав символічним, оскільки він припадає на десяту річницю дружби двох країн.